Відома дитяча письменниця, журналіст і перекладач Леся Вороніна презентувала свої книжки кіровоградцям. Герої її історії – звичайні діти, які вміють бачити більше, ніж дорослі, і вміють подорожувати фантастичними країнами. Також поспілкувалася зі своїми читачами. Зокрема, розповіла, що сучасну літературу розділяє на живу і неживу, тобто на цікаву і нецікаву дітям. Розкритикувала шкільну програму, яка містить твори здебільшого про голодних, гнаних та стражденних українців, а має вчити на позитивних прикладах, переконана Вороніна.
У нас була дуже складна, тяжка і часом трагічна історія, але що серед українців було багато переможців, що українці повноцінні, дуже талановиті, дуже сильні, дуже веселі. На рівні гасел ми ніколи не навчимо дитину любити Україну. Ми можемо привернути дитину до сприйняття якихось для неї важливих і цікавих сюжетів, героїв, ситуацій і підвести дитину до її власного рішення.